Далі йдуть слова українською мовою. Господи, Господи, Господи Боже, Ти один нам допоможеш. Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах день кожен потай до Тебе приходжу. Потрійне звернення Господи, це є в традиційних молитвах, це означає підкреслення божественності чи господства. Один раз сказано, якщо два рази сказано, ще більше якби акцент на господстві, тобто царюванню, керуванню всім Бога. І третій раз це ще більший вимір. Так як от свят, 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 це означає найсвятіший. Так само і тут найбільший Господь, Господь над всіма Господами, так, цар над царями, пан над панами. Ісус сказав, що не кожен, хто каже Господи, Господи, так, тобто казати слова, це ще не означає виконувати його волю. І вона каже, що вона кожен день на колінах приходить до нього. І, можливо, так і є, можливо, вона шукає Бога, можливо, вона молиться, я не знаю, але у кліпі і в рухах там немає пози на колінах, там є возвеличення людини, возвеличення себе, навіть перейняття ролі сакральної на себе. Самі слова оці «приходжу я на колінах» – це абсолютно християнська позиція, і навіть якщо людина не стає на коліна фізично, але поза на колінах – це поза смирення, це поза, що я приходжу до тебе, Бог, як до царя, тому що на колінах ставали перед царем, перед королем, перед паном над панами. Потай до тебе приходжу – це теж є християнська ідея. Ми заходимо в тиху кімнату для молитви, не перед людьми, не так, як робили книжники-фарисеї в біблійні часи, що вони перед іншими людьми молилися, всі бачили, і щоб всі думали, які вони чудові, праведні і класні. А справжня молитва – це та, яка між тобою і Богом. І вона каже, потай до тебе приходжу. В словах тут є смирення, але в діях зовсім не так. Вона кричить на весь світ і хоче прокричати на все Євробачення, значить і на весь світ цю молитву, як те, що вона називає молитвою, що насправді є просто викрикуванням святих слів, як для мене. Далі вона використовує такі слова: якщо на тебе я схожа, значить пробачити зможеш. Я не знаю, що вона мала на увазі під цим, тому що ми всі створені за образом і подобою Бога, кожна людина, так, є таке поняття імего Dei. Це означає, що ми схожі на Бога, і не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. Чи вона сумнівається в цьому, якщо вона каже, якщо на тебе я схожа, чи вона каже, ну, я ж на тебе схожа, значить, ти зможеш пробачити, значить, ти маєш пробачити мені. Не це є причиною для пробачення. І ми більш схожі стаємо на Бога тоді, внутрішньо, коли ми слідуємо за Ісусом Христом, переймаємо Його характер, Його якості, коли ми маємо таке співчуття, як Він, маємо витривалість, як Він, маємо таку любов, як Він. Тоді ми стаємо схожі на Бога. Інакше ми створені за Його подобою, але ця подоба, вона споплюжена гріхом. І чим більше гріха, тим менше схожості.
І вона каже, якщо на тебе я схожа, то пробачити зможеш. Справжня молитва би звучала так, молитва покаяння. Господи мій, такий-то гріх зробив мене менш на тебе схожою, тому що гріх відділив мене від Твоєї слави, і на основі того, що Ти помер на хресті за мене і пролив свою кров, я приймаю Твоє пробачення. Прошу, вибач мені, бо Ти зробив цю дію на хресті, щоб пробачити мене. Євангеліє вчить, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але це можливо тільки через Сина Ісуса Христа, тільки через Його жертву, тільки через пролиту кров. Бог завжди може пробачити. Питання в тому, чи ми можемо покаятись і чи ми можемо прийняти це пробачення. Тут видно, що авторка не зовсім розуміє, що таке молитва покаяння.